Ну що, друзі, як ми і припускали ще кілька місяців тому, на мирних ініціативах Трампа можна сміливо ставити хрест, причому фломастером. І це той особливий випадок, коли було легко бути бабою Вангою. Справа в тому, що запоребрікові бояри навіть не приховували: замість миру Росії потрібна імітація переговорного процесу, щоб в ідеалі нацькувати американського президента на Україну та Євросоюз.
Мы сейчас, как я предполагаю, идем с ним такие переговоры, имитируем, что мы частично покупаем, чтобы, так сказать, когда гнев его обрушится, что он обрушился не на нас, а на украинцев, европейцев, это ускорит и усилит вот это сбрасывание украинской войны с плеч американской администрации.
Тобто в Кремлі мріяли, що президент США не з агресором, а з жертвою розбирався. По факту змусив Україну виконати умови окупантів, вони ж там навіть на Одесу розраховували.
Одесса – ключевой город в спецоперации. Что будет с этим городом на переговорах? Будут ли обсуждать наши стороны?
Відповідно, в рамках цієї тактики Путін і компанія всіляко імітували бурхливу діяльність, не роблячи при цьому навіть найменших кроків до миру. Тобто, з одного боку, цар літній наступ готує, а з другого зачитує тексти про необхідність переговорів.
Мы настроены на серьезные переговоры с Украиной. Их смысл в том, чтобы устранить первопричины конфликта, выйти на установление долгосрочного, прочного мира на историческую перспективу.
Те, що Трампа банально розводять, усвідомили навіть сенатори республіканців. Як результат, у Сенаті вже кілька тижнів лежить двопартійний проект про посилення антиросійських санкцій.
Двухпартийный законопроект о санкциях США против России уже поддерживают более 80 членов Сената. Он предусматривает жесткие ограничения против РФ в случае отказа от мира с Украиной.
І дуже хочеться вірити, що у Білому домі нарешті знімуть рожеві окуляри і припинять блокувати ініціативи сенаторів, бо настав час чесно визнати: передвиборча риторика провалилась. Провалилась настільки, що навіть Трамп нарешті озвучив очевидне: Путін не хоче миру, адже свято впевнений, що Росія переможе.
Путин считает себя победителем и не готов к миру. Президент США сообщил европейским лидерам, что Путин не намерен заканчивать войну с Украиной.
І заради цієї перемоги та й себе коханого в підручниках історії бункерний дід готовий покласти ще мільйони життів. Про те, що Росії начхати на втрати, прямо говорять абсолютно всі топові пропагандісти.
Мы пока гадину до конца не задушим, не остановимся.
Сколько людей положите?
И сколько людей положим. Сколько надо, чтобы победить нацистскую гадину, столько и положим.
Окрім цього, судячи з останніх заяв, Путін ще й збирається розширювати географію бойових дій.
Зараз от будуть максимально грізні крики про буферну зону.
При налетах дронов, действиях диверсионно-разведывательных групп охотятся за гражданским транспортом, гибнут и получают ранения и женщины, и дети. Было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ.
Вже тільки за подібну риторику потрібно вводити санкції, якими Трамп погрожував раніше, інакше ярлик невдахи може на всю каденцію залишитися. З іншого боку, особисто ми до ось таких от погроз Путіна
Было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ.
ставимось більш ніж спокійно, адже подібні тексти всі чули вже мінімум два рази. Спочатку у 2023-му, потім у 2024 роках.
Возможность обстреливать нашу территорию с территории Украины, она, конечно, остается. А если это будет продолжаться, тогда мы должны будем, видимо, рассмотреть вопрос, чтобы создать на территории Украины какую-то санитарную зону на таком удалении, с которого невозможно было бы доставать нашу территорию. Не исключаю, что, имея в виду происходящие сегодня трагические события, мы вынуждены будем в какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону на сегодняшних территориях, подчиненных киевскому режиму.
В обох випадках замість обіцяної санітарної зони російська армія героїчно захопила населений пункт Защокіно і доблесно утримує його і зараз.
Не так сталося, як бажалося.
Тобто, якби Путін не був балаболом, можливо, він би і посоромився знову ганьбитись, особливо після пафосних текстів минулого року.
И правильно президент сказал, санитарная зона или серая зона, очистить от мразей.
Что такое санитарная зона? Это территория войны. Это местности, где нет электричества, где разбиты мосты, транспортные развязки, где не ходит железная дорога.
Когда Владимир Путин говорит о санитарной зоне для Белгорода. Харьков уж мы никак не обойдем, не оставим его без внимания.
Як бачите, жалюгідні аж одне слово у темниках переписали. Раніше зона була санітарною, а тепер буферною.
Создать буферную зону в наших приграничных регионах, обезопасить людей. Президент ставит задачу на совещании с членами правительства и требует решения всех вопросов в кратчайшие сроки.
Втім, є ще й думка, мовляв, дід не просто по вухах дурачків катається, а має прагматичну мету. Адже, виходячи з розрахунків Кремля, після подібних заяв українській армії доведеться тримати резерви у Чернігівській, Сумській та Харківській областях, а не перекидати їх на Донбас, де майже гарантовано буде основний удар російської армії. І ставитись до цього удару потрібно більше, ніж серйозно. Адже ворог активно готується продовжувати м'ясорубку. Там від однієї тільки згадки про Україну та демократію інсульт дупи трапляється.
Демократия – это война, это смерть, причем бессмысленная, беспощадная, это унижение, это позор, это как стоять голым на людях, это обмочившаяся старая бомжиха, которая к вам пристает, это больные бешенством облезлые собаки, псы войны, псы ада.
І якщо, не дай Боже, Україна не втримається, ті, хто вижив, ще й окупантам будуть платити. Всі ж бачили, як відносно нещодавно кремлівський топ-чиновник з прізвищем Бастрикін виставив Україні рахунок, увага, за знищення Маріуполя.
Я дал указание фиксировать имущественный ущерб, который причиняется Юго-Востоку Украиной. На данный момент этот ущерб составляет 510 миллиардов рублей. Из них только по Мариуполю 173 миллиарда рублей, подчеркнул Бастрыкин.
Дуже хочеться, щоб для Бастрикіна знайшовся самокат, ліфт або, ну, хоча б підходяща статуетка. Нехай обговорить з Татарським та генералом Кириловим, чому не варто вже настільки цинічними потворами бути.
Но Мариуполь меня просто потряс. Город был практически стерт с лица земли. Там никаких военных объектов не было.
Втім, в русском мірі давно прийнято перекладати власні злочини з хворої голови на здорову. Увімкніть будь-який російський чи навіть білоруський канал, і ви швидко дізнаєтесь, що країна, яка підступно напала на сусіда і знищила під фундамент вже пару десятків міст,
Мы освобождаем города в таком виде, что, ну, просто хочется за голову схватиться и не знаешь, что делать. Мы заходим, и, ну, нам остаются рожки да ножки. Вот так это работает.
насправді не хоче війни. Подумаєш, каби по населеним пунктам летять, Путін та компанія – це мирні, миролюбні карасіки, а в трупах та братських могилах винен кровожерливий Захід, який ожах допомагає Україні захищатися.
Мировой жабе нужны гекатомбы крови. Сатанинской элите Запада нужно жертвоприношение в гигантских масштабах. Они хотят призвать Антихриста, а он отзывается только на вечный зов. Зов крови, боли и слез.
І майже одразу прямо на вуха дурачків вивалюють ще одну сенсацію. Виявляється, якщо тільки настане мир, то не лише Зеленський, а й європейські лідери втратять власні посади.
Мы прекрасно понимаем, я прошу прощения, что долго, если закончатся боевые действия, то Зеленский через неделю не президент.
Я запомню просто.
И ему отвечать за все то, что он натворил. И более того, если закончатся боевые действия, то и Макрон, и Стармер, и как этого, значит, третьего салфеточного, Мерц, то они тоже через неделю уже не будут у своих должностей.
Ми, якщо чесно, не розуміємо, на кого розрахована подібна маячня, адже будь-яка людина з наявністю мозку, а не майонезного соусу в голові, миттєво поставить уточнююче питання.
А що тоді Путіну заважає одним махом з усіма політичними опонентами взяти і розібратися? Підписав би зараз мирну угоду і хопача! Франція, Німеччина, Великобританія, Україна – усі без русофобів у владі залишилися.
Если закончатся боевые действия, то и Макрон, и Стармер, и как этого, значит, третьего салфеточного, Мерц, то они тоже через неделю уже не будут у своих должностей.
Але, як бачите, дурнів нема. Навпаки, як Путін, так і бояри все більше про війну говорять, а не про мир. Вже їм навіть не 4 області, а всю Україну подавай. Мовляв, поки не буде єдиної держави, СВО не закінчиться.
Полным решением вот этих целей специальной военной операции является создание единого союзного государства России, Украины и Беларуси. Восстановление русского мира в рамках естественных его границ.
Ну да, віримо. Правда, ось цей пропахлий сечею дід сам штурмувати посадки не піде. І Дніпро форсувати під FPV-шками теж не буде. Максимум, на що можна розраховувати, що ці пафосні промови він буде промовляти з московських ресторанів.
Мы все русские. Киев – мать городов русских. Князь Владимир русский. Юрий Долгорукий русский. Значит, Ярослав Мудрый русский и так далее, и так далее. Поэтому мы должны, безусловно, защитить свой русский мир.
І це, до речі, типова історія для сучасного етапу війни, адже чим далі той чи інший пропагандист від фронту, тим більш безкомпромісними є його тексти. А от ті з російських військових кореспондентів, хто реально працює на передовій, вже не соромляться казати, мовляв, зупинять війну потрібно якнайшвидше.
Украина готова к 30-дневному прекращению огня хоть с сегодняшнего дня и ждет согласия России. Россия как ответит? И как надо ответить по версии Дмитрия Стешина? Пожалуйста. Так.
Согласиться, продолжить готовиться к войне следующей.
Батюшки. Так.
Інакше в якийсь момент російська армія стане небоєздатною. Тобто гарматного м'яса в Росії багато, а от тих, хто вміє воювати, з кожним днем дедалі менше. Спочатку на війні вибили ідейних, потім якісно підготовлених контрактників із бойовим досвідом. Тобто можна, звісно, насмикати чоловіків із диванів, але колишньої ефективності вже не буде.
Наступать невозможно. Практически противник контролирует нашу тыловую зону, прилегающую к линии фронта, на глубину до 40-50 километров без своего физического присутствия. Вот отсюда штурмовые группы по 2 человека, невозможность не завести пополнение на закрепление, не вывести раненых. И какой смысл тогда наступать? И боевые действия по много месяцев за бабкой село.
Але ще раз, це позиція тих пропагандистів, які бачили війну власними очима, але серед чорноротих подібної публіки меншість.
Основна маса пропагандистів сидять в Москві і навіть Мінську і кукурікають про готовність воювати вічно.
Мы можем вести боевые действия хоть 10 лет, хоть 21 год. И это, ну, очень простая позиция, потому что Россия никому ничего не должна.
Ну а чом би ні? Їм же особисто війна ніяких незручностей не принесла, навпаки. От хто б у мирний час дивився божевільних калібру Азарьонка чи Прокопенка.
Белорусская модель построения жизни, отношение к народам и религиям станет основой для многополярного мира. Здесь на всех языках, во всех храмах молятся за мир, землю нашу и батьку.
А зараз ватка від екранів не відлипає. Для них усі ці чорнороті наче підзарядка для телефона. Подивився, і можна синхронно з телевізором кулачками трясти.
А администрация все того же Трампа обещает воткнуть в свой жирный Пентагон клизму на триллион баксов. Выскакивает новый германский гауляйтер от BlackRock милитарной корпоратократии и обещает создать самую большую армию в Европе, теперь уже немецкую. Прощай, унылый бундесвер. Здравствуй, бодрый вермахт! Eine Kolonne marschieren, zweite Kolonne marschieren.
Окрім цього, під час війни пропагандистам не потрібно занадто напружувати мізки, щоб виконувати головне завдання. І йдеться зараз про підлизування начальству. Увімкніть будь-який федеральний канал, і ви швидко дізнаєтесь, що Путін та Лукашенко – це не нафталінові діди, а ледь не вітязі, на яких тримається руський мір.
Наш батька держит дверь, чтобы эти псы ада не прорвались к нам. Но не бывать тому! Не позволит батька! Он смотрит в лицо мировой тьме, и не дрогнет его лик. А за спиной Орешник, Полонез и Искандер. И верный народ.
І так, поки подібний контент влаштовує зет-патріотів, то нічого, на жаль, не зміниться. Пропагандисти і надалі кайфуватимуть в тилу, розпалюючи ненависть.
Вот Украина — это современный такой янычар для Запада, который его вот так вот заставил отречься от отца и матери. Но вот что интересно, как правило, эти все янычары, они еще и были кастратами. То есть их вот сознательно проводили с ними такую операцию. И вот с украинским народом, к сожалению, сейчас делают именно это.
А ось прості росіяни отримають хіба що цинк, або в кращому разі калік на милицях. Адже пафосні промови про вічну війну гарні лише на словах. Насправді це піт, сльози, солодкуватий запах м'яса і сотні тисяч зламаних доль. Імперські фантазії путінської Росії безумовно закінчаться її повним крахом. І не тому, що ми так вигадали, чи нам так хочеться. Просто життя показує, що росіяни надмірно себе переоцінюють. А зустріч із реальністю для зет-патріотів буде дуже болісною. І наше з вами завдання зробити так, щоб ця зустріч сталася якомога раніше. Донатьте на ЗСУ, підтримуйте Україну, адже якщо зло вчасно не зупинити, фінал буде сумним. Причому не лише для нашої країни, а й для всього вільного світу.